На Буковині зросла кількість мільйонерів. У податковій розповіли, що буковинські багатії задекларували майже півмільярда гривень доходу за дві тисячі двадцять четвертий рік. Скільки податків сплатили до бюджетів усіх рівнів та як виявляють порушників, далі у сюжеті.
На Буковині розпочалась кампанія з декларації доходів, яка триватиме до першого травня. Заповнити документи можна як через електронний кабінет, самостійно подати до податкового органу або ж направити поштою. В останньому випадку слід направити листа за п'ять днів до завершення кампанії і обов'язково із повідомленням про вручення. Минулого року у Чернівецькій області зросла кількість мільйонерів, розповідає заступник начальника головного управління Державної податкової служби.
На перше перше двадцять п'ятого року таких є сто п'ятдесят дев'ять громадян, що задекларували доходи більше одного мільйона гривень. І після першого п'ятого таких громадян додатково задекларувало аж тринадцять громадян. Доходи від продажу нерухомого та рухомого майна, іноземні доходи, інвестиційний прибуток, майно, отримане у спадщину та інше. Сума задекларованих доходів такими громадянами, тобто мільйонерами, чотириста вісімдесят чотири і п'ять десятих мільйона гривень.
Найбільше прибутків буковинці задекларували від здачі в оренду майна, інвестиційних доходів, а також вперше цьогоріч краяни показали, що отримують кошти від діяльності поза межами України. У податковій наголошують, оподаткуванню підлягають лише доходи, з яких не сплачено податок.
Якщо громадянин отримав дохід протягом двадцять четвертого року, з якого не були сплачені податки, він сплачує, ну, добровільно подає декларацію і сплачує з неї військовий збір в залежності від отриманого доходу, тому що там ставка варіюється, не є стала вісімнадцять. В залежності від того, там, чи це продаж автомобіля, якщо перший не оподатковується, якщо другий і далі, там іде ставка п'ять, а потім іде там вісімнадцять, стандартна ставка. Так само і з нерухомістю
Тих, хто ухиляється від сплати податків, як правило, або здають сусіди, яким надокучає діяльність, або ж, до прикладу, виявляють за аномальними витратами ресурсів.
ми бачимо великі витрати електроенергії. І, відповідно, зробивши запит, отримуємо, де і хто споживає таку велику кількість електроенергії. Відповідно, ми розуміємо, що звичайне домогосподарство не може споживати там тисячі кіловат електроенергії. Відповідно, вже туди відправляється група, яка робить фактичну перевірку і встановлює факти того, чи, чи є там якась господарська діяльність, чи це, можливо, там ще щось інше.
До таких недобросовісних громадян застосовують штрафні санкції, розповідає Микола Загарюк. Та додає, чесне декларування – запорука стабільної економіки.
Кожна задекларована гривня – це все-таки фінансова підтримка нашої держави.
Податок на доходи фізичних осіб, який сплачується, це є основа формування доходів місцевих бюджетів, які в подальшому, ну, вже за потреби громадами розподіляються як на соціальну інфраструктуру, на потреби громади і тому подібне. Ну і, звичайно, військовий податок, який сплачується, це є підтримка наших Збройних сил.
У податковій сподіваються, що буковинці й надалі будуть такими ж свідомими, і кількість мільйонерів у нашому краї лише примножуватиметься. Антоніна Фігель, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.